Так, така ситуація. Мала місце: хлопці, школярі побилися біля школи. Звичайна штовханина, кілька ударів, і здавалось би, що тут цікавого. Так, справа вже в суді. А як це було? Ну, звичайно, бійка була дрібною, але зараз у всіх є телефони, це все знімалось на відео, і за кілька хвилин вже все було в телеграм-каналах. Потім дзвінки в школу, матері, мати викликає поліцію, швидку допомогу, відпрацьовують грантові кошти замість того, щоб робити щось корисне, застосування психологічної допомоги учасникам бійки, досудове розслідування, і справа вже в суді. Ну, що я можу сказати? Не робіть так, як учасники цієї історії. Нічого з цього, що вони робили, не варто робити. Ні бійки, ні розміщення в телеграм-каналах і не доведення справи до судів. Ну, що я можу порадити? Звичайно, <laughs> звертатися до юристів, якщо виникають якісь складні проблеми. А прості можна вирішити звичайними переговорами. Можливо, так. Сподіваюсь, все буде гаразд, і якщо буде цікаве рішення, я вам про нього повідомлю.